Ріхтер?
Ай, чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ау! Скіфе?
Що ти тут робиш?
<laughs> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою все плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду.
Ти колись був у центрі зони?
Ні, не на станції, туди не потрапити.
А. Чому сталкерів так тягне на ЧАЕС?
Тому що станція – це центр.
Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати.
Так здається, але на все воля зони. Вона точно знає, що для нас краще.
Угу.
Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною.
Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная.